Всім привіт! Вас вітає канал «Звільнити ПОНАБа». В цьому ролику ми подивимося спочатку в теорії, потім на практиці, як виводиться 58-й, в ньому короткий 58-й. Ну, я зразу хочу сказати, що виводиться воно як 58-й, так 59-й провід, так і звонкова робота КВЦ. Тим же способом виводиться. Одним і тим же. Всі несправності ми будемо устраняти за допомогою, що в теорії, що в практиці, за допомогою наших рекомендацій. Далі я передаю слово своєму колезі Олександру Дмитровичу, і він вам спочатку розкаже в теорії, а потім я покажу вам це на практиці, як виводиться коротке замкнення, ну, коротке замкнення або несправність КВЦ по низьковольтному колу. І так я передаю слово своєму колезі Олександру Дмитровичу.
Вітаю вас, шановні відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми розглянемо з вами несправності контактору допоміжних кіл КВЦ, а саме його кіл управління. Але перш ніж ми розпочнемо з вами розгляд цієї схеми, одразу хочеться розказати, що в самому контакторі допоміжних кіл він працює у двох колах. Він має низьковольтні кола та високовольтні кола. При цьому дуже часто може виникати ситуація, коли контактор КВЦ спрацьовує, машиніст ставить перемички, обходить КВЦ, після чого спрацьовує 206 вставка. Тому перш ніж ставити будь-які перемички, спочатку треба визначитись, в якому колі виникла несправність. Якщо ви увімкнули швидкодіючий вимикач, увімкнули КВЦ або їдете під час руху, у вас спрацьовує КВЦ, завжди звертайте увагу на сигнальні лампи БВ. Якщо сигнальна лампа БВ горить, в той час як сигнальна лампа КВЦ погасла, згасла, вона не горить, то це означає, що у вас, скоріше за все, несправності високовольтного кола. Якщо ж ви не вмикали швидкодіючого вимикача і вмикаєте, піднімаєте локомотив, то ви маєте спочатку увімкнути триполюсний рубильник, після чого підняти струмоприймачі, поки у вас є повітря, а потім вмикати КВЦ і компресори. Саме така послідовність підняття локомотива ВЛ-8. При При цьому, якщо ви ще й вмикали акумуляторну батарею до цього, тобто ваш локомотив був знеструмлений, то перед тим, як вмикати кнопку КВЦ, потрібно увімкнути кнопку «Возврат реле», повернення реле, і тільки потім вмикати кнопку КВЦ. Якщо при цьому КВЦ у вас лампа спалахнула і згасла, то це означає, що КВЦ у вас спрацювало. Це може відбутися по двох колах. Якщо ви увімкнули кнопки компресори до того, як ви увімкнули кнопку «Возврат реле КВЦ», то, по-перше, ви порушили послідовність увімкнення, а по-друге, це може бути коротке замикання, ну, наприклад, у проводі 52, 60, 61 або навіть коротке замикання у проводі 53. Хоча лампа при цьому спалахувати не буде. Також це може бути і коротким замиканням у силовому колі. Тому, як відрізнити силове коротке замикання від низьковольтного? Якщо подібна ситуація у вас сталася і КВЦ нормально не вмикається, опустіть струмоприймачі. Опустіть струмоприймачі і знову спробуйте увімкнути через возврат реле, потім кнопка КВЦ, спробуйте його увімкнути. Якщо при цьому у вас лампа загорілася КВЦ і горить нормально, то це означає несправність високовольтного кола. Якщо ж лампа не горить і КВЦ не вмикається, то це несправності низьковольтного кола. Також може відбуватися і дзвонкова робота КВЦ. Це коли лампа загорілася, згасла, загорілася, згасла. Наче отак от аплодисменти чуємо в кабіні, це наш з вами КВЦ вмикається, вимикається. Це називається дзвонкова робота КВЦ. В будь-якому з цих випадків, окрім короткого замикання у високовольтному колі, завжди пам'ятайте, щоб воно не сталося, КВЦ поверху. КВЦ поверху, КВЦ згори. Вмикаємо кнопку КВЦ, коротке замикання, КВЦ поверху. Вмикаємо возврат реле, коротке замикання, КВЦ поверху. Що таке КВЦ поверху? Ви приходите до КВЦ силовою перемичкою, шунтуєте його контакти, Сергій Миколаївич показував, і ставите перемичку 66, 53. 66, 53. Якщо хочете від Не 66-го брати, то тоді підсилюйте середній запобіжник і можна ставити 65-53. Але оскільки КВЦ і так працює від 66-го проводу, 66-53. Сигнальні лампи КВЦ загорілися, силові контакти його шунтовані, кнопку КВЦ возврат реле не вмикаємо. Компресори працюють автоматично. Лампа КВЦ горить. Ось таким чином можна усунути несправності кіл управління КВЦ. Ну а ми не забуваємо підписуватись, ставити лайки, коментувати відео. Найцікавіші несправності ми будемо розглядати у наших відео. А також бережіть себе, слава Україні і хай квітне україномовний залізничний YouTube.
Всім привіт! Вас вітає канал Звільнити ПОНАБа. В теорії Олександр Дмитрович вам показав, як обходити КВЦ, в яких проводах коротке замкнення. Сьогодні ми вам покажемо на відео коротке замкнення в 58-му проводі. Ну, тим же способом виходити можна і в 59-му, і звонковою роботою КВЦ. Це все ми робимо з наших рекомендацій. Наших, да. Не просто з голови. Ми не несемо за відповідальність, то що ви будете там у себе в гарячки ставити. За які у вас там. Ви повинні перед тим, як щось ставити, ви повинні спомнити свої останні дії, що ви робили. Ми на відео покажемо нашу останню дію, при якому перегорить запобіжник. Наш жук перегорить. І ми от этого будемо відходити. Ну, ми вже знаємо, що у нас в 58-му проводі коротке. І так, ми зараз вам покажемо на Пу3Г, що при включенні з рубильників все у нас нормально. Потім мій колега включить кнопку КВЦ, і ми побачимо, як перегорає запобіжник. І потім, що нам потрібно робити. І так, йдемо до панелі управління. Ось о, панель, у нас рубильники виключені. Я включаю рубильник акумуляторної батареї, включив. Потім я включаю трьохполюсний рубильник. От, включив. Все целе у нас. Все у нас целе. Мій напарник зараз включить кнопку, і ви побачите, як наші останні дії. Вмикай!
От, у нас перегорів 35 амперний запобіжник. Після включення кнопки КВЦ. Це нам каже про те, що в 58 проводі коротке замкнення. І далі покажемо, як виходити. Тепер ми знаємо, що у нас коротке замкнення в 58 проводі. Ми наматуємо. Ми знаємо, що у нас іменно в 58-му. Значить, після вмикання кнопки. Кнопки ми всі виключили. Опустилися, повиключали. Наматуємо жука. Наматувати жука береться провод, такий от жилка. Да, і наматується на 35 амперний. До той же ж, до 35. Наматувати каждый этот у нас получается 5 ампер. Сначала ми його фіксуємо. Зафіксували. Тепер кожний этот у нас 5 ампер. Ось у нас. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 35 і зафіксуємо. Фіксуємо. Зафіксували. Далі включаємо акумуляторну батарею, трьохполюсний рубільник. Нічого у нас не перегоріло. Все на місці. Далі і устанавливаємо КВЦ поверху, і зверху. І 50, 50, 60, ну, на 50, 65 или 66, 53 ставимо. Ми в другому ВВК. КВЦ, наше КВЦ. КВЦ зверху. На вхід КВЦ силова перемичка, силова. На вхід КВЦ і на вихід КВЦ. Ми поставили в любому випадку КВЦ поверху, коли 58-му короткий, 59-му звонкова робота КВЦ. Обходиться однаково. Так, на КВЦ поставили. Далі йдемо ставити перемичку на компресори. Ставимо перемичку на компресори. Ну, ми у нас 35 амперний ми зробили. Ставимо 66. От, 66. Ставимо так і стараємось його, щоб він, контакт був на ньому.
І 53. 53. Вот, ставим 53. Вот, поставили. Вот, это у нас на автоматичну роботу буде. Далі ми будемо подиматися і вам показувати, що буде далі. Ми в кабіні поставили всі перемички. І так, починаємо поднимать постепенно. Токоприемник общий включили, токоприемник первый ми включаємо. Подняли токоприйомники. КВЦ ми не включаємо. КВЦ ми обійшли поверху. Включаємо компресори. Компресори працюють. Відкачуємо локомотив. Відкачуємо. Зараз трошки у нас воздуху додається. Потім кнопку КВЦ ми не трогаємо вообще. Не возврат КВЦ, возврат реле, не КВЦ ми не трогаємо. От, далі ми БВ обичним порядком включаємо. І кнопку мотор вентилятори включили. Все, зарядка у нас пішла, машина працює. Доїхати з перегону на станцію ви можете спокійно. Те, що ви будете далі там, ви приймаєте самі рішення. Будете ви робити або заїжджати в депо сразу или з резервом, то ваші. Вже ви приймаєте рішення. В цьому відео ми вам показали, як коротке замикання в 58 проводі. Таке же може бути коротке замикання при нажиманні кнопки возврат реле. Ну, ви опустили, у вас рубильники опущені, при піднятті вам треба нажати кнопку возврат реле перед тим, як включати кнопку КВЦ. Там може бути коротке замкнення. Ну вам показали в 58-му проводі. Виход з положення один і той же ж. Один і той же ж. Тому ми вам показали на практиці. Що вам ще додати? Ми це все робили за допомогою наших рекомендацій. Ми не несемо за вас відповідальність, що ви в гарячки поставите не ту перемичку. І на цьому ми будемо відео наше завершувати. Перемога буде за нами. Слава Україні! І зустрінемось в слідуючих відосах.